Марченко <clears throat> народився восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Дніпродзержинськ. Він український тенісист. Марченко Ілля почав грати в теніс у віці семи років. Кумир дитинства Роджер Федерер. Його старший брат, у тому числі є професійним спортсменом, займався парним фігурним катанням і брав участь в Олімпійських іграх. Починаючи з вісімнадцяти років, Ілля Марченко переїжджати, жити і тренуватися в місті Донецьк і тренувався там до початку війни. Я з братом тоді жив у Донецьку, і ми тренувалися з ним в одному тенісному клубі «Вікторія». Поряд з його кортами і завжди спостерігаючи за його майстерністю, вчилися наполегливості витримки та витримки. Зараз він тренує, тренується в Києві. У тенісі можна бути любителем, а можна спортсменом. Його тренувальний день був по вісім годин. Це фізична підготовка в спортзалі, легка атлетика, е, спаринги на кортах, вивчення іноземних мов, робота з психологом, відпрацьовування ігор суперників. Теніс – це велика праця. Професійна кар'єра тенісиста почалася в дві тисячі п'ятому році. У дві тисячі шостому році Ілля Марченко вдалося пробитися у свій перший, е, свій перший фінал турніру ай ті еф, а пізніше і перемогти в своєму першому турнірі. Орга-, Організм гравців серйозно виснажується через велику кількість напружених матчів, що веде до втоми і великої кількості травм. Понад те, Марченко став також першою ракеткою України, що стало його новим особливим рекордом. сорок дев'яте місце у світі серед найкращих гравців у тенісі. Саме такий показник наразі має талановитий Ілля Марченко, перша ракетка української держави. Дякую за увагу.